Як перестати озиратись на минуле? Знаєш, більшість моїх падінь пов'язана з розчаруванням, з цим відчуттям провини і з пережовуванням думок, а могла б я вчинити інакше, а як я могла вчинити, а я б могла вчасно піти зі стосунків, чи взагалі не йти, а десь я могла б сказати тверде ні, а десь вчасно змовчати. Але ж це все просто історія, минуле вже позаду. І я вже інша. Я добре пам'ятаю той момент, коли я відчула, що я вже на самому дні, <laughs> нижче вже не буває. І я тоді твердо вирішила, все, досить, я більше себе не караю за минуле. Спроба контролювати те, на що ти не маєш жодного впливу на минуле, це така форма жорстокості до себе. Тут варто зрозуміти, що ні я, ні ти не могли вчинити інакше. У нас тоді не було цього досвіду, розуму, ясності ті, тих, які є саме зараз. Якщо ти зависла в розчаруванні, замість того, щоб питати, а як я могла вчинити інакше, запитай, чому я досі теперішню себе, ту, якою я є зараз, ставлю нижчою за ту минулу. Ми ростемо вперед, не назад. Просто подякуй собі в минулому за те, що вистояла, вижила і подорослішала. Якщо хочеш раз і назавжди розібратись зі своїми минулими історіями, приходь на мій метод миттєвих трансформацій, це інтенсив. Ще є пара безкоштовних місць, просто напиши слово «інтенсив».